Раз скажу, діточки мої кохані, перебуваючи прем'єром, Янукович він крав 261 мільйон гривень на якісь аеробуси, на якесь ще таке з бюджету. Це все з бюджету йшло. А ті Клюєви, вони крали, вони дали 200 мільйонів Запоріжсталі допомоги якоїсь, а потім губернатору Русину дали знов допомоги мільйони. Клюєви взяли у Росії 3,5 мільярди грошей на Євро-12. І ті, а де ті, хто має їх покривати? А скажіть, скільки взяли? Зараз у нас борг державний, борг 450 мільярдів гривень. Хто їх має платити? Це ваші діти, внуки, правнуки і всі. От це такі, але ми нарід, ми дуже добрі, а ми все проходило, ай, якось воно буде, та як і зараз кажуть, а якось і буде воно, та якось воно буде. То не можна до того дойти. Я ж вам кажу, оті наші, не крім тих, отих Клюєвих, отих всяких, а наші запроданці, оцей Олійник, крім Ющенка, забрав, оцей Олійник, оцей Литвин, оті всякі, он, які йдуть, оті Колісніченки, отой Олександр Зубчевський, Гордієнко в КПУ пішов,
У баби Віри все записано, ви не думайте.
Сальто і другі. І всякі всячини з українці мене дивує, мене серденько болить, що наші українці так продаються. Поляки не продаються, другі країни, люди, нація, вона держить в своїх руках, вона любить кожну свою націю, а ми, українці, так продаємо. Оце недавно Олійник виступив і там і дуже вже сказав, що яке добро він, що ти зробив добро? Ви Юлю посадили, і Ющенко посадив Юлю. Він не дивився на те, ти ж маєш, Ющенко, діти, і Кучма, і Кравчук, а Кравчук роз'єднав нам церкву. Коли читала ж я, як Філарет наш провідник священний, як він нам зберіг церкву нашу, як синод у Харкові зібрався і зачинили двері і не пустили Філарета. Філарет підійшов до Кравчука і каже: пане президенте, що ж це робиться? А він сказав: нічого, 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 Ним тією мовою. От до чого. І він вклади віддав Росії, він зброю віддав Росії. І що хотіли вони, те зробили з нами. Діти мої, кохані, держімося. Я сьогодні рано дивилася тут з Донецька, хто є, казали Донецьк, Донецьк. Я дивилася, як Донецьк вийшов, але за Януковича. Ви би бачили, там сила людей та сила людей. Тепер мені дуже боляче за Рівне, я рівнянка сама. Стоять пару палаток, де студенти ваші, де робітники ваші, вони чай попивають. Чого їх не виводять в Рівному? Бачите, Луцьк підписав, з'єднався з тими областями, з другими, з Івано-Франківським. Дивилася на Івано-Франківськ, які там діти, як вони чергують, як вони виступають за те, та виступають за наше добро, щоб нам добре жилося. Діти мої кохані, не тратьмо сил, нехай вони не думають, що ми підемо звідси. Отой Янукович, він не знає, що він повинен урок взяти з Чаушеску, він повинен взяти урок із Лівії, з Каддафі, як знищили їх. Не піде на те, знищать його. Він не візьме більше 1,5-2 метри землі з собою. І труною, що йому положать, оце його буде вся заслуга. Отож Янукович, вже кінчаю, отож Янукович, звертайся, іди, іди з цієї посади, добровільно, нехай тобі совість підскаже, та нехай слухайте мене, слухайте мене. Така молитва. Так.
Ви дуже не кажіть, тому що баба Ніна там цілий чемодан таких, так що в неї ще доповідь велика.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми Нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благаннями, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдови, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребує. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, ставили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічний. Амінь. Господи, буду молитися далі за вас, діточки. Не втрачаймо, не думай, нехай вони не думають, що ми покинемо це. Ми мусимо добитися. Я стара жінка, мене серденько болить, у мене брат загинув. Я вам хочу сказати, був в УПА, Орел був, але він загинув. От у нас УПА, якби зараз те УПА, то ми би все його перевернули до гори. Так, діти, так, вони нас захищали. А скажіть, а хто у Путіна, хто Путін? А Путін це Власов, син Власовця. Його вже не його батько Власовець, він здав армію, він здався і бив наших батьків. Ото ще раз прошу, з Богом, Господи, молімося Богу, і я молюся рано і вечір. Здоров'я вам, сили вам. Слава Україні! Слава нації нашій!
Молодець! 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 Молодець!